Ніколи нічого там не купуйте. Або історія про те, як я за ціною оригіналу отримала підробку. Отримавши цю підробку, хоча байер стверджує, що це оригінал, я все ж таки знайшла через іншого байера і замовила саме оригінальну пару. Тому зараз в мене є дві пари, і в цьому відео порівняємо оригінал і фейк. І цю різницю дуже видно навіть по коробці, по її розмірам, по її якості, по маркуванню на коробці, а також по пакуванню.
Ось так виглядає оригінал, оригінальне пакування. Є чек, документація і пакування фейку.
Зовнішній вигляд взуття. Тут взагалі можна не коментувати. По перфорації, по вирізам, по літерам та дирочкам можна побачити, наскільки відрізняється фейк та оригінал. Оригінальна пара має мітку і має номер всередині пари, а також вказівку з розміром. Натомість в підробній парі взагалі нічого немає, чисто. Стосовно розміру, можна побачити, наскільки фейк маломірить. І це не дивно для китайської підробки. Підошва. У оригінала вона монолітна, у фейка неоднорідна. Пильники. У оригінала їх завжди буде два. У фейка один і якість жахлива. І з цього огляду можна сказати, що це просто сама дешева китайська підробка, за яку я заплатила триста п'ятдесят євро, і це без врахування ще доставки. Тому збережіть контакт даного байер-сервісу, поділіться з друзями, з рідними і ніколи нічого там не купуйте, якщо ви не хочете платити оригінальну вартість і отримувати за це якийсь дешевий фейк.